Продукти, з яких усе почалося, продовжують визначати філософію нашої торгової марки і саму сутність нашого бізнесу. Настав час принести їх і у вашу оселю. Представляємо AMWAY Home. 50 років досвіду та інновацій надихнули нас на створення високоефективних і екологічних очищувачів, які роблять вашу оселю блискуче чистою, найкращим середовищем для процвітання. Ось у чому полягають наші принципи. Надзвичайно потужні очищувачі забезпечують обіцяний результат і досягають більшого із меншими витратами. Менше води, менше електроенергії, менше відходів. Їх продають з рук в руки. Чудовий початок знайомства. Наше покликання – створити для ваших рідних чисте, безпечне і здорове середовище, де б усі ми почувалися якнайкраще. В основі продукції AMWAY Home лежить BioQuest формула, що забезпечує високу очисну дію, а самі засоби є концентрованими, розкладаються мікроорганізмами і протестовані дерматологами. Удосконалені формули і нові аромати безпечніші для довкілля, ніж будь-коли. Висококонцентровані пральні засоби видаляють плями, роблять кольори яскравішими, пом'якшують тканини, що виглядають як нові. Засоби для миття посуду проникають крізь жир і пригорілі залишки їжі. Побутові очищувачі впораються із будь-яким видом забруднення у вашій оселі, без шкідливих випарів або залишків. Очищувачі AMWAY Home забезпечують нашим клієнтам упевненість і гордість від усвідомлення того, що вони користуються найкращим. До того ж, ми надаємо своїм дистриб'юторам усі інструменти, щоб продемонструвати, як наша продукція відповідає вимогам і перевершує сподівання споживачів. Ми досягли такого успіху, дослухаючись до потреб своїх клієнтів. AMWAY Home означає менше часу на прибирання, а отже, більше часу на життя. Тож наші клієнти завжди можуть зробити усе найкраще для своїх рідних. Приємно повертатися додому з AMWAY Home.